Річечки купатись, можна хлюпатись і гратись, бо купатись у воді.
Мені взагалі цікаво працювати у цій сфері театральній. Це другий спектакль з Володимиром Хорунжим, теж він мене запросив, запропонував. Ну так, дуже цікаво. До мене взагалі звертаються частіше <laughs> по темам дитячим. Мабуть, може, відчувають, що ну, щось там знаходять таке, якось в мене виходить краще, ніж для дорослих.
Це був дуже цікавий досвід, тому що е, Сергій Олександрович, він, ну, окрім того, що він дуже талановита людина, талановитий композитор, але він ще людина гідної свідомості, моральних принципів, дуже вимогливий був завжди як до себе, так і до е, вимогливий був до оточуючих. І в професії це дуже класна така риса, бо насправді він так намагався, щоб всі все робили на найвищий, найвищому рівні і не на найвищий бал. Я е, вважала його е, справжнім другом, і я встигла йому про це сказати. Це дуже важливо для мене зараз, от зовсім, зовсім нещодавно.
Не все в житті лише звук, я зайвий раз це відчув. Ти не забув мене, друг, і я тебе не забув. За ходою літ не згубився слід твій.